Відмова Національного банку від індикативного курсу валюти, проведення аукціонів сколихнула валютний ринок. Гривня знову побила рекорди падіння. Чи стабілізує національну валюту впровадження Нацбанком плаваючого курсу, наші журналісти намагалися з'ясувати у економістів і аналітиків фінансового ринку.
Відмовитись від чинного в Україні індикативного курсу взамін на плаваючий було необхідністю, повідомила голова Нацбанку Валерія Гонтарева. Адже він лише дестабілізував ситуацію з цінами на ринку. Тому від сьогодні в країні починає діяти вільне утворення курсу.
В связи с тем, что, скажем, мы считаем, что нас ожидает очень в скором времени положительные изменения, да, связанные и с тем, как мы движемся по пути реформ, и с теми огромной международной помощью, которую мы ожидаем, мы посчитали, что нет на сегодняшний день смысла переходить даже к каким-то видам другого поиска равновесия, чем просто свободного курсообразования.
За словами Гонтаревої, різниця між реальним курсом та індикативним досягала 20-30%. Реакція ринку на відмову від індикативного курсу і аукціонів не забарилася. Якщо на відкритті торгів на міжбанку долар коштував 17,10, на їх закритті він стрибнув до позначки 22,20. А з врахуванням комісій банків зелений потягнув вже на 25 гривень 20 копійок. Експерти вважають, що стабілізувати грошову одиницю вдасться лише після отримання кредиту від МВФ в кінці лютого. До того часу побачити врівноважений ринковий курс неможливо.
Такие вот амплитуды, которые сейчас от 16 до 24, конечно, они более сузятся. Будет, может быть, ближе к 20, вот, но все равно он будет в каких-то рамках колебаться. То есть единый, мне кажется, сложно выработать в сегодняшней ситуации, даже если его полностью отпустить.
Серед економістів є побоювання, що впровадження плаваючого курсу негативно позначиться на кредитному навантаженні країни. В цьому випадку розраховуватись з боргами доведеться за тією ціною, яка буде на ринку. Але є і позитивні сторони. Єдиний для всіх курс полегшить роботу економічних агентів.
Главный позитив – это курс, по которому экономические агенты, предприятия, физлицы могут реально заключать сделки и приобретать эту валюту. Он будет им понятен, и они будут его видеть, а не пять градаций: индикативный, межбанк, наличный, банковский, карточный. То есть вот эта масса.
Наскільки дієвий плаваючий курс та як скоро він принесе позитивні результати, аналітики поки що спрогнозувати не можуть, адже все залежить від реакції ринку, тому більш конкретніші висновки отримати можна лише з часом. Вероніка Сектим, Юрій Росохай, Артур Коноваленко, телеканал «Київ».